Привіт, допрацював систему інвертора для будинку з А В Р. Не буду на ній зупинятися, вона є в першій частині, захочете, знайдете. Допрацював, що саме? Встановив реле захисту акумулятора від е, низького розрядження. Колодка дванадцять вольт заходить на реле, справа колодка виходить на чи реле керування е, контактами інвертора. Тобто оці контакти, вони будуть е, на цьому дроті розриватися або замикатись тою групою реле. Воно програмується зараз, як ви бачите, тринадцять і чотири вольта на акумуляторі. одинадцять і дев'ять це нижній поріг, коли воно вимикає інвертор, щоб інвертор не витягував акумулятор, не висмажував. І півтора вольта дельта, тобто одинадцять і дев'ять плюс дельта, підвищення напруги на півтора вольта, виходить тринадцять і чотири, це за умови, коли <clears throat> реле знову включиться. Тобто тринадцять і чотири поточне, одинадцять і дев'ять це напруга відключення і дельта півтора вольта, одинадцять і дев'ять плюс півтора, тринадцять і чотири напруга включення реле. Червона лампочка під колодочкою світиться, як ми бачимо, то означає, що реле увімкнено. І друга така добавочка, то встановив індикатор напруги живлення, саме той, той напруги, яка приходить на колодки з мережі живлення, бо напруга буває різна, коливається від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти вольт, щоб розуміти приблизно, яка напруга. Залив герметиком попередньо ці контакти, ну, як отут таким клеючим карандашом. Штука дуже класна, ізолює, тримається так потужно, але коли потім прийшлось допрацьовувати, то прийшлось довгенько ці штучки виковирювати той герметик, але з точки зору безпеки, то, то треба робити, якщо конструкція надовго і найближчим часом не підлягатиме переробці. Всім гарного дня, пишіть коменти під відео. Па-па.